Доброго дня, олександрійці, мені дуже приємно, тому що давно не була в вашому місті з самого дитинства, і я хочу поділитися саме досягненням нашої бібліотеки і довести, що бібліотека може бути центром спільноти. Наша бібліотека в 2015 році стала бібліотекою року в номінації Бібліотечної асоціації. Ми поступилися місцем тільки Херсонській обласній науковій бібліотеці, і це дуже було приємно. Особливо для нашої бібліотеки маленької філії, де працює всього 4 працівника. Я хотіла б розповісти, вибачте, я виключила, мабуть. Ага, ось так. Хотіла б розповісти, що бібліотека наша стала таким культурним простором не зразу. З 12-го року ми працюємо в чотирьох і працюємо для того, щоб виконати план, і це мої колеги добре розуміють. Для того, щоб виконати план, потрібно, щоб в бібліотеку ходили читачі. І, можливо, саме тому ми стали переможцями в 2015 році, тому що ми залучили нашу громаду і почали проводити дуже багато активностей, які до того не були знайомі нашій спільноті, там, де знаходиться наша бібліотека. І, можна сказати, завдяки цьому стали більш впевненими в своїй роботі і взяли участь у подальших проєктах. Одного разу наш директор тоді бібліотечної системи Таміла Андріївна Дуценко запропонувала взяти участь у загальноміському голосуванні бюджету участі. Для нас це була така новинка і, чесно кажу, дуже великий страх, тому що не впевнені були, що ми переможемо, бо голосування – це значить підтримка громади. Тому вирішили запросити до нас у бібліотеку на концерт. Ми раніше це робили, тому що впевнені, любі колеги, якщо на концерт сходять люди, значить вони стають і читачами бібліотеки однозначно. На початку концерту ми заявили про свою таку ідею перемогти і виграти 500 тисяч у нашого міста для того, щоб зробити ремонт і відновити повністю, змінити сам простір і перетворити його в літературно-мистецький такий простір, який буде цікавий перш за все громаді. Свою ідею, коли сказали, виявилося, що, а так як присутні були в основному люди літнього віку, ви уявіть собі, це люди, як наші, я говорю, дзвіночки, вони дуже розносять цю інформацію по своїх сусідах, по своїх друзях, і всі знають, що відбувається в бібліотеці.
16 шалених таких емоційних насичених днів. І, чесно кажу, <laughs> навіть на 14-й день ми тільки зрозуміли, що перемога все-таки за нами. Ми вийшли на друге місце в бюджетному участі, і нам влада надала 500 тисяч для відновлення простору нашої бібліотечної. Управління культури додало ще 500 тисяч, і в результаті ми мали велику суму для того, щоб зробити ремонт, осучаснити бібліотеку, і зараз вона у нас є. І якщо мені допоможуть переключити, то я це вам покажу. Дивіться, що значить сучасна бібліотека? Сучасна бібліотека – це зручний, перш за все, комфортний простір, де задоволення отримують усі, і діти, і дорослі. Це простір з гучними і тихими зонами, які можна... Будь ласка, покажіть. Дякую. Це бібліотека, де можуть відпочивати друзі з друзями, з родиною, можна приходити одному читати книгу, можна відвідувати різні активності. Бібліотека в нас дійсно ремонт зроблений красиво і, до речі, ремонт, сам проект ми не робили. Громада нам допомогла з підбором кольорів, а також ми списували в інтернеті, які меблі можна закупити в бібліотеку так, щоб воно виглядало дуже красиво. Ось такий вигляд має зараз наша сучасна бібліотека. Ще раз наголошую, це бібліотека, перш за все, і завжди у нас на першому місці це книга. І якщо задати запитання собі, чи змогли б ми змінитися, якби не один випадок, я, мабуть, все-таки скажу, що змогли, але не так швидко, тому що впевненість нам додав випадок знайомства із полтавським бізнесменом Андрієм Анатолійовичем Гурником. Він повністю підтримує наші ідеї, і саме головне, він додає оцю впевненість, що ми, бібліотека, потрібна громаді. Перемога у бюджеті участі – це один із цих аспектів, коли ми зрозуміли, що, знаєте, дві рівність можна вивести. Громада потрібна бібліотеці, знак дорівнює бібліотека потрібна громаді. Уявіть собі, коли підтримує тебе громада, коли знаєш ти, що на будь-яку твою ідею і проект вони підійдуть, підтримають і проголосують, а перш за все їм цікаво бути на наших активностях, то, звичайно, приємно працювати. Андрій Анатолійович Гурник, до речі, постійно про це говорив. Будете впевнені в собі, значить будете рухатися далі. Значить, впевненість додає вам більшої рішучості. І врешті-решт про те, що говорив ось сьогодні пан Ілля, він сказав, у кожного є свобода вибору. У нас вибір тоді був, ми його зробили. До нас, ось Андрій Анатолійович Гурник, будь ласка. Це людина, яка дійсно потрібна, багато зробила для нашої бібліотеки. Саме головне – це ініціатор майже всіх ідей. Він підтримує повністю наші всі проекти. Я, до речі, сиділа і не згадала жодної такої, щоб він нам відмовив.
Коли бібліотека стала сучасним простором, до нас почали приїжджати письменники. Я не можу навіть сказати зараз, скільки у нас було письменників. Коли читачі зрозуміли, що це люди, яких ми вважали небожителями такими, а вони ось такі щирі, відверті з читачами, і так уже потім заявляють, що нібито вони потребують у підтримці читачів, то читачі почали згуртовуватися і з задоволенням відвідувати наші заходи. Всього тільки інформації в інтернеті, тому що читачі знають, що тут буде цікаво. Я не буду називати, хто в нас був, більше переключуся на те, що дає свобода вибору. Оце ключове слово, яке сьогодні почула від вашої Іллі. Свобода вибору в бібліотеці дає громаді вибрати те, що їм подобається. Книгаренька – це читацький клуб, який працює в нас всього 1,5 року. Сталося як? Таня Троценко мала в декреті, прочитала Іларіона Павлюка книгу, прийшла, говорить про те, що її просто рве від думки, треба поділитися, от з кимсь треба поділитися. До речі, тоді був саме на вустах усіх читачів от обговорення. Приходять і говорять, а ви знаєте, оце така книга. Ми знаємо, будь ласка, тепер у нас є читацький клуб, я бачу, вас цікавлять книжки, так як ідентично як називається книга, як книга Іларіона Павлюка. Що дає це бібліотеці? Книжка, яка прочитана нашою спільнотою, збирається там від 10, ну майже не від 15 до 30 осіб на обговорення однієї книги. Ми вибираємо книгу, яку будемо в наступному місяці обговорювати, збираємося один раз в місяць або рідше для того, щоб поговорити тему. Наприклад, літературознавців у нас немає. Там є вчителі, є лікарі, економісти, інженери, прості, пенсіонери і бібліотекарі, звичайно. Ми обговорюємо книгу одного російського, одного, вибачте, українського автора, наступного разу зарубіжного автора. Що дає бібліотеці це? Бібліотеці даються книги, які учасники читають і залишають у бібліотеці. Знаєте, такий меседж. Купив, прочитав, подарував. І ми маємо так нову літературу у нашій бібліотеці. 19 книг я вивела для того, щоб ви зрозуміли. За 15 місяців спілкування 19 книг ми прочитали і обговорили. А значить, підключилися інші. Це та свобода вибору. Є у спільноті люди, які не знають, куди піти, поговорити про книгу. Ну, люблять читати. Бібліотека стала тим місцем. Філософське кафе з Людмилою Мадригелі я називаю це як лабораторія маленьких почуттів і думок, тому що це у нас створено також випадково. Мої колеги олександрійці знають, що у бібліотеках відбуваються різні активності, зустрічі з письменниками, обговорення, це є діти, які цим цікавляться.
Так от, знаємо, що не всі діти люблять читати. Тобто або не люблять читати, або за того, що завантажені дуже шкільною програмою, не можуть читати. Людмила Миколаївна Мандригеля, вчителька в нас також, це наша читачка зі стажем, подала таку ідею, що не обов'язково книгу читати, якщо зацікавляться, можна хто хоче книжку прочитати. Головне взяти уривок проблемний з книги і обговорювати. У нас є група в Телеграмі, діти скидають свої ініціативи обговорити якусь книгу, мультфільм чи фільм. Ми вибираємо те, що їм ближче, або вони голосують, можна і так от використати, і збираємося от такими малими колами. Це включає від 15 до 20-25 дітей, завжди грає тут такий дитячий людський фактор. І знають уже діти, що в бібліотеці обов'язково буде сюрприз цього дня. Це зазвичай випадковий гість. Може бути психолог, може бути письменник, ну кого роздобудемо для дітей, щоб їм було цікавіше. Як проходять ці обговорення? Читаємо вголос уривок, по одному реченню в колі сидимо, а потім діти самі формулюють питання до цього уривку. І записуємо ці запитання, ось Людмила Миколаївна Мандригеля на фотографії, потім вони голосують, які питання їм найцікавіші, і починається обговорення. Ну, найдовше обговорення в нас було 2 години, коли прийшлося обговорити аж 8 запитань. Чому цікаво дітям? Тому що це все проходить в демократичній формі, без офіціозу, без суджень із сторони дорослих, мене і Людмили Миколаївни. Ми взагалі в процес вмішуємося тільки на рівні обговорення книги. Повчати дітей ми не маємо права. Вони саме вирішують, що їм цікаво, знову ж про ту саму свободу вибору. І ви знаєте, діти набагато впевненіші самі стають. Вони знають, що вони на що здатні. Їм цікаво, і вони саме підписуються і приходять до нас на зустрічі. Це не тільки 6-7 клас, у нас також ще зустрічаються в неділю старшокласники. Ми трошки модифікували, і вже це у нас працює як літературна вітальня і філософське кафе разом. Запрошуємо письменників підліткові, які пишуть, і обговорюємо не дорослі, але більш такі теми, які цікаві будуть самим підліткам. <clears throat> Старшокласниці у нас більш активніші, вони вибирають самі книгу, читають, більше схоже на читацький клуб, і потім йде обговорення. Одного, коли обговорювали книгу Тані Рубан «На північ від кордону», ми говорили про тему підліткових кордонів. Чи може підліток мати свої власні кордони, чи повинні ми дозволяти батькам вмішуватися в наші кордони, і наскільки це важливо в нашому суспільстві мати оці підліткові кордони.
І Іванна, дівчинка, яка така активна учасниця, завжди вона буває, сказала, що ми тут говоримо з пустого в порожнє переливаємо. Послухали про все це батьки. Ну, знаєте, це як був виклик. Ми спробували, написали в групи наші шкільні, підписані на шкільні групи, і уявіть собі, ну, звичайно, прийшли <clears throat> тільки мами, але це вже було досягнення, тат у нас не було. Що саме найцікавіше виявилося під час цього обговорення, що проблеми не тільки в підлітків, проблеми також і в дорослих мам. І вони обговорювали. Оце саме найважливіше, ну, я вважаю, що це просто наше було досягнення, коли прийшли до нас саме дорослі мами. Так, коло знань. Коло знань – це термін Сергія Кошмана, і якщо його перевести, це такий інноваційний метод в Україні. І коли нам запропонував Андрій Анатолійович взяти в роботу як за зразок, ви знаєте, ми таки чинили опір, скільки говорили про те, що часу немає вивчити цей такий інноваційний метод, і чи захочуть читачі, це немає зацікавлених у нас. Ну, відговорок було дуже багато. Врешті-решт, у нас якраз в той час йшло обговорення в місті про те, чи потрібен пам'ятник Симону Петлюри, який народився в Полтаві у місті. І уявіть собі, історична постать, а думки наших полтавців розійшлися. Ми запропонували нашій читацькій спільноті поговорити на цю тему. Фішка оцих кол знань в тому, що він не регульований. Тобто збираються люди, які зацікавлені якоюсь темою або хочуть вирішити проблему. Вони саме визначають, як часто їм збиратися. Там по методу спікера Сергія Кошмана він говорить, 10 десь занять можна провести таких зустрічей. Ми вийшли трошки за межі, коли говорили про Симона Петлюру, бо це ж герой чи не герой наш полтавський. Врешті-решт дійшли до великих дискусій, і нам прийшлося запросити кращу петлюрознавку у Полтаві Наталію Вікторівну для того, щоб вона нас привела до такого, знаєте, щоб зрозуміти, герой він чи не герой, чи це міфи, чи це легенди, чи правда. Ну, у всякому разі, ми зрозуміли, що ця ідея з колами знань <laughs> потрібна в бібліотеці. Зараз ви бачите Данте «Божественна комедія». Можете посміятися, ми зараз в рамках кола знань читаємо саме Божественну комедію. Ми читаємо її вже рік, ми досі в пеклі, скажу я вам, не знаю, виберемося, це я точно впевнена. Але читаємо. Читаємо, тому що це цікаво. Це книга не про пекло, це твір Данте про наше життя. Я точно вам заявляю, і я знаю, що ми його обов'язково дочитаємо, як не буде важко. Тим більше наш мотиватор цієї зустрічі, він сказав, що у нього був випадок, коли вони читали Данте 4 роки, так що у нас все попереду. Я думаю, ми дочитаємо обов'язково. Що книга інтересна, це точно.
Ми вже декілька разів поверталися назад до пісень для того, щоб більше зрозуміти. Зараз наша спільнота, те, що читає Данте, розрослася. От я показала цю фотографію, там буває смішно, чесно кажу. Зараз у нас зібралися незвичайні люди, є глибоко віруючі, які дивляться на Данте як на божественну комедію, як на релігійний, як на антирелігійний твір. Є той, хто говорить про літературний твір, і зараз доєдналася, і це для нас дуже-дуже цінно, є Марія Іванівна, яка захоплюється античною історією, вона нам просто веде про цих героїв, бо Божественна комедія – це просто путівник по усій, мабуть, літературі античній і середнього віку. Я думаю, що ми точно дійдемо до кінця, тому що у нас є три провідника. А по Нембріні, про Франко Нембріні, той, хто читає Данте, Божественна комедія, повинен мати провідника. От у нас їх аж три, уявіть собі. Андрій Анатолійович Гурник, який знайшов слова, щоб зацікавити наш колектив, щоб ми читали Божественну комедію своїми читачами. Потім Андрій Мельник, який допоміг нам читати Данте українською мовою і розібратися, все це зібрано в одній дуже гарнющій книзі. Дякуємо, Андрію, вам за це. І, звичайно, у нас є ще один мотиватор, це Олександр Семенович Філоненко. Ми про нього говоримо, що це найбільший знавець український, найбільший знавець в Україні Божественної комедії Данте. І коли ми знаємо, що він приїжджає до нас на зустріч, уявіть собі, всі наша спільнота залишає свої повсякденні клопоти і приходить на зустріч, тому що приїжджає Олександр Семенович Філоненко. І арт-майстерня. Арт-майстерня почала працювати з початком повномасштабної війни. До нас в Полтаву приїхало дуже багато сімей, тимчасово переселених з окупаційних і з тих зон, які залишилися на території війни. Це були в основному мами, бабусі, діти, діти різного віку. Ви розумієте, діток вирвали із їхнього життя, і вони дуже такі травмовані були. Кожен хотів займатися тим, що він хотів, тим, що він робив вдома. Одні діти йшли легко на спілкування, деякі діти взагалі не хотіли нічого робити. Батькам потрібно шукати було роботу і займатися своїми клопітними справами. Арт-майстерня в нас запрацювала, і тому ми вирішили прийняти таке рішення. Це був волонтерський проєкт. Ми просто стали співавторами цього проєкту «Підтримка дітей і молоді у Полтаві в умовах війни». Але на базі нашої бібліотеки він реалізувався, і ми зробили такі 6 галявин, 6 можливостей дітей за різними уподобаннями відвідувати бібліотеку. Звичайно, дітки поїхали, повернулися є додому, є поїхали далі. Ми з багатьма переписуємося, підтримуємо до цього часу з ними. І Він переріс у арт-майстерню з Ларисою Гецелевич. Коли закінчується проект, найважливіше що? Знайти тих, хто допоможе далі вести. Тому що не всі бібліотекарі можуть отак майструвати, як майстриня Лариса Леонідівна Гецелевич. Це наша волонтерка. Щонеділі відбуваються засідання, ці зустрічі в арт-майстерні, але ми їх трошки модифікували. В такому плані, щоб не тільки діти виробляли щось своїми ручками, а більше думали, мислили, шукали інформацію. Тому ми готуємо зараз вони до Великодніх свят. Вони досліджують звичаї, традиції нашого народу по святкуванню Великодних свят, готують самі інформації, виступають, самі розповідаються в такому, поки вони виробляють щось своїми ручками, діляться інформацією. До речі, на ці арт-майстерні почали приходити і дорослі, тому що цікаво, просто повчитися навіть у 40-45 років зробити щось своїми руками. І наша гордість – це шаховий клуб. Шаховий клуб, я не буду розповідати, наскільки важливо для дітей шахи. Не всі у місті можуть відвести дітей у Полтавський шаховий клуб, який розміщений у центрі Полтави. Тому бібліотека стала тим осередком, де можуть збиратися грати в шахи маленькі діти. Ініціатором є у нас Володимир Васильєв. Він забезпечив усім необхідним і книгами, до речі, по шахам також. Я не знаю, як там працюють у нас два тренери. В початковому віці це перші, треті класи або дітки, які тільки починають грати. І старші вже. Долучаються також до шахів пограти в шахи у недільні турніри, це і дорослі, для того, щоб їм адреналін, як вони говорять, підняти собі. Ось шаховий клуб «Інтелектуал в роботі». 3 рази на тиждень вони збираються по групах і працюють. І в нас вже є перший призер, чемпіон України Тимофій Петренко. Але тут маленька така історія. Тимофій Петренко говорить часто в інтерв'ю. У 2024 році він став чемпіоном України. Тоді в Вінниці 200 шахістів змагалися, і він переміг. 7 років дитині. І він в інтерв'ю говорить, коли журналіст запитав, як ти захопився шахами? А він говорить, я був у бібліотеці, там приходив з мамою, побачив, що там рухаються деякі фігурки. Попросив тата, щоб він мене познайомив із шахами, і результат: за рік дитина стала чемпіоном. Я розумію, що це поодинокий випадок, але бібліотека є центром спільноти, і коли ми говоримо про те, що у бібліотеці цікаво, громада це сприймає нормально. На оголошення і на афіші вони також реагують. Ще важливий такий аспект один.
В бібліотеці у нас проводяться ще зустрічі із полтавськими бізнесменами. Це цікаво для старшокласників, але і бізнесмени підтягнулися. До нас приходять наші, наприклад, співвласник мережі магазинів «Аврора» Лев Жиденко, він з задоволенням зустрічається з старшокласниками, а ті вже просто підтягуються, розповідають своїм друзям. Це зазвичай ми проводимо весною, десь березень, квітень, травень, коли ще діти не так завантажені, або вже ще не йдуть до випускних екзаменів. І вже зараз пішли запити, а коли ми будемо проводити зустрічі із полтавськими бізнесменами. Що має бібліотека від спільноти? Це ми даємо і що маємо. Ми маємо нові книги. Зараз в Україні, ви знаєте, яке становище, і держзамовлень на книги у нас практично немає. Бібліотека існує тоді, коли є нові книги. І тоді читають їх з задоволенням. Знову ж, Андрій Анатолійович Гурник дозволив, зараз, мабуть, у кожній бібліотеці є така акція «Подаруй бібліотеці книгу». Андрій Анатолійович у нас сказав, давайте трошки змінимо. І ми змінили. Подаруй цікаву книгу в бібліотеку, яку б ти хотів, щоб хтось прочитав. Результат: за рік і один місяць до акції долучилося 200 наших полтавців, прислали ще з Києва 3 книги нам, і результат 1200 нових, я про нові говорю, нових цікавих книг з'явилося у бібліотеці. Андрій Анатолійович запропонував ще зробити такий плакат цікавий. Там на цьому використав наш дизайнер Роман Івановський, використав фрагменти із фресок Василя Кричевського, нашого земляка. І ви знаєте, це дія на читачів дуже зроблена. Найбільш активні учасники – це діти. Вони приходять, приводять тат мам і говорять, ось дивися, ця наліпочка буде на книжці, яку ти подаруєш. І книга залишається в бібліотеці. Уявіть собі, через 10 років приходить тато з дитиною, і дитина бачить, що тато цю книгу подарував бібліотеці. Також приємно. Тому я на цьому закінчу свій виступ і скажу, якщо ви хочете, щоб поділилися ми досвідом, звертайтеся, приїжджайте до Полтави, у нас кожна бібліотека – це родзинка, це не тільки наша. Зараз намагаємося всі працювати, співпрацювати з громадськими організаціями, з освітянами, це взагалі для нас освітяни, це любимо дуже, з дитячими садочками. І в мене ще є подарунок для наших колег. Я передаю спеціально пану Олегу, тому що наше знайомство почалося саме з дискусії з маленької. А передаю, тому що я б хотіла побажати, щоб олександрійські бізнесмени почастіше заходили в бібліотеки.
Дуже дякую за. Я у вас був в гостях, я знаю, як ви працюєте, і дискусія була, да, у нас доволі там багато, я там надихаюсь часто. І от сьогодні теж буде унікальний кейс, як Олександрія, ваш бібліотечний простір передає власні книжки про олександрійську історію. От, будь ласка, ось вам три книги. Да, значить, ми передаємо книгу «Родина Чижевських». Ми передаємо про Дмитра Івановича Чижевського книгу і про наш Олександрійський театр, до речі, в якому ми знаходимося. Так що я дуже дякую. І оце такий легенький нетворкінг, коли ми обмінялися книжками. Дуже дякую.